Послали кровь. Куткудаче курочка каже нам вона, що у неї є для нас добра новина. Хто з маляс настав уха, зараз казочку послухає. Ти ще маленьке. Я тебе заколесаю і на ручках погодаю. 진짜 <목소리도> 잘 Вмить вона мене приспала, але ж де тепер її шукати? Знов я лишилась одне сон. Обещал Вот так всегда, на самом интересном месте.